Radio UA Chicago.
А тепер переходимо до нашого улюбленого блоку, а саме «Що чути на рашці». І ось маємо такі кілька новин. Е, Наталю?
Пропагандист Соловйов збирається покарати балтійські країни. Пряма мова його, що нацисти дев'ятого травня забороняють святкувати, і кремлівський пропагандист Володимир Соловйов пропонує розпочати денацифікацію балтійських країн, не очікуючи завершення спецоперації в Україні. Нагадаємо, що Сейм Латвії двадцятого квітня у двох читаннях у терміновому порядку ухвалив закон про заборону проведення окремих публічних заходів дев'ятого травня. Але є одне але. Не тільки країни Балтії не хочуть ділити минуле з Москвою. У Казахстані також не проводитимуть військовий парад і присвячений Дню захисника вітчизни, який мав би бути сьомого травня, та Дню перемоги, а саме дев'ятого травня. Причина – економія коштів та вирішення інших завдань. І, до речі, цього року до Путіна дев'ятого травня приїде аж один іноземний лідер, і це президент Киргизстану Садир Жапаров.
Ну, це сильно, це престижно, ну погодьтесь, ну сам президент Киргизстану прийде до Путіна на дев'яте мая. У Медведєва тим часом знову істерика. Йому примарилось, що Польща хоче приєднати до себе Україну та відновити Річ Посполиту, щоб в майбутньому воювати проти Росії. Поляки сплять і бачать, що вони знову круті, що всі ресурси Росії кинуті на стримання нової речі Бандеропосполитої. Тільки ось ляхи прорахувалися зі своєю idea fix. На дворі не середина сімнадцятого століття, а Польща на рівні Росії і ніколи її не, не на рівні Росії, ніколи не буде на тому рівні. Видав, власне, запас, запасний президент Р Ф Медведєв. Ну і в кінці своєї писанини вже за класикою погрозив, погрозив Польщі та Україні ракетними ударами, зокрема із застосуванням ядерного озброєння. Як ви до цього ставитесь, до цього маразму?
Чесно? Ніяк, просто його не читати. Ну, але насправді ці його вкиди – це ще одне, один доказ до того, що в людини не все в порядку з головою, і їм там всім е, потрібно лікуватись.
Ні, ні, почекай, як це не читати? Його потрібно читати, потрібно знати, в якому, на якій стадії хвороби перебуває наш ворог. Бачимо, що все дуже так сумно в них зараз, і, власне, і Медведєв, і Путін. Про Путіна ми, до речі, вам були сповістили у п'ятницю, як, який, як бідняга сидів на підлозі і плакав в одній, в одній майці.
Може, Медведєва відправити до нього, нехай разом поплачуть.
Сьогодні бачимо, що у Медведєва в голові контузія ще одна з'явилася. Ну, тому не дуже, звичайно, у них керівництво зараз при свідомості, а якщо ворог не при свідомості, нам від того легше.
При свідомості не тільки керівництво, а й прості люди. Ось, власне, й новина. Переплутала літак із баром.
На рейсі Бангкок-Москва росіянка хильнула зайвого і дев'ять годин польоту тероризувала пасажирів. За словами очевидців, двадцятивосьмирічна Анастасія Степанян зайшла на борт практично тверезою і без видимих ознак агресії. Однак одразу після зльоту почала випивати заздалегідь куплений у дюті-фрі віскі. Коли дійшла до потрібної кондиції, ходила...
А у нас телефонний дзвінок, ви дізнаєтеся, як вона ходила. Доброго вечора, ви в прямому етері на Radio U A Chicago. Ми вас слухаємо.
Доброго вечора, дорогі ведучі. Ви знаєте, про те, що щоб віддати Західну Україну Польщі, Путін, Путін е, намагався зробити ще до початку ці, цієї масштабної навали. І е, їм, е, йому президент Польщі відповів ні. І він е, ще досі намагається експлуатувати ці, ці вигадки. Я, я не розумію, як це, ну, ніяка свідома людина не, не, не повірить в ці байки. І чому знову і знову з'являються ці відомості, які не відповідають дійсності. От, от мені ніяк не зрозуміло. Вже, вже говорили, говорили про це і знову е, вкидають ці е, дурниці.
Дякуємо.
Дякуємо вас за ваш коментар, за вашу думку. Говорили, говорять і будуть говорити, а ми продовжуємо.
І, власне кажучи, та росіянка, яка напилася у дюті, у літаку під час того, коли купила дюті, в дюті-фрі віскі, коли вона дійшла до потрібної кондиції, ходила рядами, кричала, сміялась, плакала і плювалась у кожного, хто намагався їй суперечити.
Ця нація приречена, і, і кожен її мешканець, кожен її громадянин – це є хворі люди.
Так.
І що з ними потрібно робити? Ізолювати від цивілізованого суспільства.
Ну і як же без новин про е, те, що там щось може палати у Росії, а на Росію у Вологді спалахнув цех деревообробки на площі вісімсот квадратних метрів. Попередньо з будівлі евакуювалися п'ятдесят осіб, а потерпілих немає. Про це пишуть російські ЗМІ.
Напевно, наші радіо, ну не радіослухачі, а ютуб, фейсбук глядачі, які бачили, як Наталя читала цю новину, зауважили, що в мене на обличчі з'являлася посмішка. І це не даремно, тому що дійсно там палає, палає стабільно, палає регулярно і палає по всій Росії. І так буде продовжуватися аж до нашої перемоги і, можливо, навіть після.
Radio U A Chicago.